Метою нашою було відтворити українські традиції і хоч трошечки наблизити молодь до того, як взагалі зустрічала весну наші предки. Навіть якщо там студент мало що знає про ту чи інший майстер-клас, чи про ті чи інші звичаї, які в нас є, то він може принаймні прийти, зрозуміти, чи і що це взагалі таке, і трохи доторкнутися. Приємно насправді таким чином хоч трошки заглиблюватися в нашу культуру, тому що це надзвичайно важливо.
Це друга крашенка, писанка точніше. Перша у мене була в школі, це було років десять тому. От, вона поки що жовта, але я зараз витираю віск, тому що буду накладати кольори, тут буде їх п'ять-шість. Я хотіла б передати свої сни, коли сниться щось дуже дивне. А, от, і я планую її повісити у себе над лампою, щоб воно як оберіг було.
Мені подобається, що тут є дуже багато е, такого народного, як мотанки. Мені дуже подобається процес. Я коли її робила, думала про е, щось хороше, вкладала добрі емоції, щоб це був мій оберіг.
Це я створювала цей образ. Я просто думала, що сьогодні день весняного рівнодення, і вирішила присвятити такі кольори більш тепліші приходу весни, що от вже сонечко наступає, вже ближче до літа, вже весна приходить. І от більше хотілося якихось квітів, теплих кольорів, свіжих таких, і щоб більше було під стиль етно, для того, щоб це все було в тематику цього заходу.